Всім привіт! Мене звати Зіна. На даний період мого життя мене цікавлять смартфони. Тож у сьогоднішньому відео я вам розповім про Play маркет. Що таке Play маркет, що туди входить і чому нам потрібно оновлювати застосунки. Play маркет – це магазин від е, Google. Що у нього входить? В нього входять різні застосунки, там можна завантажувати меседжери, ігри, фільми, різні підручники та медитації. Також додатки потрібно оновлювати через Play маркет. Що нам для цього потрібно? Перше, ми маємо зайти до Play маркету. Друге, у нас зверху має бути іконочка кругла, або там е, фотографія, або е, буква вашого імені. Ми натискаємо на ту букву або на світлину, і у нас з'являється таблиця. У цій таблиці дані та ігри. Та ігри. Ми маємо натиснути. Нас перекидає на іншу сторінку, там, де написано е, оновлення додатків. Якщо ж додатки не потрібно оновлювати, то там такого не буде написано. Розробники Play маркету роблять оновлення додатків, щоб в подальшому не було вірусів, які можуть занести хакери. На цьому у нас все. Всім любові, удачі і терпіння. З вами була Зіна. Слава Україні!